Добрий день, шановне товариство. 1 липня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо запитання, ставимо вподобайки. Сьогодні з вами на 1 липня хочу обговорити план робіт, який актуальний в моїх умовах, в моєму розвитку виноградника в цьому місяці. Перше, що необхідно зробити, це підв'язка, пасинковка. І зараз виноградник взяв активний ріст, почав дуже активно рости. Якщо кілька днів назад ще деякі тільки пагони доростали до третього дроту, то сьогодні вже майже на висоту 2,20-2,40 виростають. Далі, після цього всього, треба буде пронормувати урожаєм, де треба, де буде потрібно. І обов'язково третю профілактичну обробку. Ну, у мене це буде не зовсім профілактично, так як я вже боровся з мільдю, але це все одно на стадії дрібного гороху обов'язково треба зробити цю обробку, щоб захистити наш майбутній урожай від хвороб та шкідників. І от ви бачите стан виноградника. Багато хто мене запитував, чим підгодовувати, як виводити з стресу. Тут дуже питання індивідуальне. Треба підходити до цього, виключно орієнтуючись на стан вашого винограду. Якби я його підкормив, то зараз мав би жируючий виноград. Він дочекався тепла і почався сильний ріст. За добу виростає 10, 15, 20 см. Ось така картинка. Ну і пильнувати, не запускати. Пасинки, підв'язка і чеканка. Ну, такі основні роботи по виноградникові. Ось така краса. Помідорки вже починають в'язатися ранні. Все у нас запізнення майже на півмісяця в цьому році. Ну нічого, будемо працювати. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.